У глибинах підземного Сшаммрасса, де тіні стікали по стінах, мов вода, відбувалися події, які ніхто не наважувався обговорювати вголос. Кожне слово, кожен жест мав силу змінити хід майбутнього. Після очищення гільдії Арс'іннар, Ельразсар і Ксалтар зійшлися на необхідності альянсу, але між ними та їхніми гільдіями не було щирої довіри. Ніхто не довіряв один одному, і не без причини. У Сшаммрассі, де магія була єдиною валютою, що мала справжню вагу, довіра була тінню, а зрада завжди очікуваним ударом у спину. Цей новий союз, що мав би сцементувати владу магів, був лише тонкою завісою, що приховувала крихкість домовленостей. Кожен з них, і Ксалтар, і Ельразсар, знав, що у грі за владу не може бути справжніх союзників. Їхні посмішки під час перемовин були сповнені прихованої гіркоти, а погляди – настороженості. Вони зустрічалися не як союзники, а як хижаки, що на час припинили полювання, обмірковуючи, коли настане момент завдати удару. У залитих тінями залах ради, де кам'яні склепіння перетиналися, утворюючи химерні форми, що ніби вивищувалися над головами магів, під час кожної зустрічі можна було почути лише легке шурхотіння мантій та шепіт магічних заклять. Ніхто не довіряв нікому, кожен очікував підступу. І Ельразсар, і Ксалтар, хоч і намагалися дотримуватися видимості співпраці, знали, що під їхніми ногами лежить павутиння інтриг, яке кожної миті могло затягнути їх у глибину зради. Ельразсар, що тепер правив гільдією Арс'іннар, залишився одиноким воїном у власних залах. Його серце, скалічене зрадою друзів і учнів, наповнилося гіркою рішучістю. Кожен його крок, кожен рух у межах гільдії був напруженим. Він знав, навіть ті, кого він нещодавно врятував від впливу лоз, могли в будь-який момент повернутися до старих шляхів. Як некромант, він чудово розумів циклічну природу влади і магії, де кожне відродження завжди несе з собою примару смерті. Тому, намагаючись укріпити свою гільдію, він вивчав усіх підопічних, кожен їхній жест, кожне слово, шукаючи тіні зради. Ксалтар, лідер гільдії Ксендрисс, також діяв обережно, але не через страх перед Ельрассаром. Він розумів, що гра полягає у тому, щоб використати свого союзника як інструмент.
Ілюзії, які плелися навколо їхньої співпраці, мали обманути всіх, окрім самих гравців. Ксалтар знав, що Ельразсар не довіряє йому, і, правду кажучи, це було для нього джерелом задоволення. У світі магів будь-яка слабкість, будь-яке оголене почуття було запрошенням до смерті. А справжня влада полягала в тому, щоб зробити вигляд, ніби ви йдете пліч-о-пліч, знаючи, що у будь-який момент можете звернути в інший бік. Тому, коли Ельразсар і Ксалтар зустрічалися у раді, їхні погляди завжди були гострими, як клинки. Вони обмінювалися ввічливими словами, але під цими словами ховалися загрози, ледь помітні, але невідворотні, мов насуваюча буря. Кожен з них чудово розумів, союз був необхідним лише на час. Як тільки небезпека Лос ослабне або зникне, кожен з них спробує взяти більше влади, а потім знищити іншого. Саме тому, коли в одному з темних коридорів Арс'іннару, між кристалами, що світилися слабким синім світлом, Ельразсар почув шепіт про те, що Ксалтар має власні таємні плани щодо гільдії некромантів, він не був здивований. Істинна природа цього альянсу не мала нічого спільного зі взаємною вигодою, а лише з тим, хто краще підготувався до зради. Ельразсар підозрював, що Ксалтар використовує його. Чи то для того, щоб отримати більше інформації про слабкості його гільдії, чи то для того, щоб зібрати таємні знання некромантії, що могли б стати зброєю проти власної гільдії. Але ці підозри були взаємними. Навіть під час спільних нарад, коли вони обговорювали нові загрози, кожен з них залишав частину своїх думок при собі. Зрада була не тільки можливою, а й неминучою. Ельразсар знав, що час, коли він і Ксалтар вступлять у відкриту боротьбу, наближався. Їхні обличчя залишалися кам'яними під час кожної зустрічі, але їхні думки кипіли, шукаючи спосіб поставити пастку один одному. Маги з Сшаммрасса завжди були майстрами інтриг, але тепер інтриги вирували на найвищому рівні. Щоразу, коли Ельразсар готував своїх підопічних до ритуалів очищення, він відчував, як тінь недовіри обволікає його гільдію. Він знав, що кожен з магів, хто пройшов випробування, тепер буде дивитися на нього з новою пильністю. Культи Лос навчили їх, що навіть серед найвірніших може ховатися ворог, а тому він не міг дати собі розслабитися. Його увага тепер була прикута не лише до таємниць власної гільдії, а й до кожного кроку Ксалтара. Тим часом Ксалтар, зі свого боку, вже почав власну гру. Його ілюзії тепер охоплювали не тільки Сшаммрасс, а й саму реальність того, що відбувалося між гільдіями.
Він давав зрозуміти Ельрасару, що їхній союз необхідний, що кожен крок, який вони роблять разом, зміцнює їх проти зовнішніх ворогів. Але в глибині своїх думок він будував хитрий план, що мав привести до того, що гільдія Арс'іннар потрапить у залежність від його магії. Ельразсар знав про ці інтриги. Він бачив більше, ніж показував, і кожен раз, коли вони обговорювали спільні плани, він вже готував власні пастки. Його некромантські ритуали тепер служили не тільки для очищення, а й для зміцнення його особистої влади. Він вчився використовувати силу мертвих не тільки як зброю, але й як засіб проникати у таємниці живих. Тож, коли час битви між ними настане, це не буде сутичка заради виживання. Це буде битва за контроль над самим Сшаммрассом, за його душу, сповнену магії і таємниць. Кожен з них мав свій план, свої пастки і свої хитрощі. Але істинна перемога чекала того, хто зуміє зробити вирішальний крок у правильний момент. Ельразсар розумів, що в цьому місті ніхто не може бути вірним до кінця. Навіть ті, хто зараз присягав на вірність, могли присягнути на іншу вірність, коли їхні інтереси чи страхи диктуватимуть нові умови. У світі дроу кожен крок був ризиком, а кожен союз – тимчасовим зобов'язанням, що трималося на тонкій нитці недовіри. Ельразсар чудово це розумів і тому ніколи не покладався на обіцянки. Його погляд був завжди спрямований вперед, на можливі пастки, але й в минуле, на ті помилки, які могли повторитися. Серед його учнів було кілька магів, яких він вважав здібними і, можливо, вірними. Але після зради Міраліна його довіру до когось було важко відновити. Проте час від часу він бачив проблиск відданості в одному з них, молодому магові на ім'я Драелор, який раніше допомагав Ельрасару викривати зрадників під час великого очищення гільдії. Драелор, здавалось, був сповнений тієї самої непохитної рішучості, що й сам Ельразсар, коли він брався за викорінення культу Лос серед своїх. Але навіть довіра до Драелора була крихкою. Ельразсар чудово усвідомлював, що юнак міг стати маріонеткою в руках Ксалтара або іншого, хто прагнув дестабілізувати гільдію Арс'іннар. Бо ніхто в цьому місті не був захищений від спокус влади чи від страху перед павутиною Лос, що залишила свій слід на кожному з їхніх життів. Постійна підозра тримала Ельрассара у стані пильності. Він бачив, як Ксалтар тягне свої нитки через раду магів, маніпулюючи іншими гільдіями і посилюючи свої позиції.
Ілюзіоніст діяв обережно, використовуючи час і ситуацію у власних цілях, і це було помітно тим, хто мав достатньо досвіду, щоб побачити його гру. Але Ксалтару не було рівних у маскуванні намірів. Його союз з Ельрассаром став вдалим інструментом для отримання інформації, але він не був довготривалим. Ельразсар, однак, не збирався чекати, поки його перехитрять. Він почав готувати власну стратегію. У ніч, коли місячне світло не проникало в темряву Сшаммрасса і лише слабке мерехтіння чарівних кристалів освітлювало вулиці, Ельразсар зібрав групу вірних магів зі свого дому. Ці маги пройшли всі випробування, і їхню відданість він перевірив знову і знову. Вони разом працювали над створенням нових ритуалів, здатних не тільки зміцнити захист Арс'іннару, а й проникати у глибини свідомості, виявляючи приховані наміри та страхи. Мета була одна – укріпити гільдію і захистити її від майбутньої зради. І хоча зовнішньо гільдія підтримувала видимість співпраці з Ксендрисс, всередині Арс'іннару йшли підготовки до війни. Ельразсар був готовий до того, що їхній союз із Ксалтаром розвалиться, і коли це станеться, він мав бути готовий вдарити першим. Водночас Ксалтар теж не сидів, склавши руки. Його шпіони вже кілька тижнів стежили за тим, що відбувалося всередині Арс'іннару. Він знав, що Ельразсар не довіряє йому, і в цьому була природність їхнього союзу. Але справжньою загадкою для Ксалтара був Драелор. Цей молодий маг привернув його увагу своєю рішучістю і відданістю Ельрассару. Ксалтар задумався, чи можна було б використати Драелора проти свого суперника. Якщо молодий маг мав хоча б найменший сумнів, він міг стати ключем до розвалу Арс'іннару зсередини. Ксалтар послав одного зі своїх найкращих агентів, мага-ілюзіоніста на ім'я Лаерас, для того, щоб непомітно вивчити Драелора і, можливо, спробувати схилити його на свій бік. Лаерас був майстром інтриг, і його здатність проникати в думки інших була настільки тонкою, що навіть найсильніші маги часто не помічали його присутності. Коли Лаерас наблизився до Драелора під виглядом нового знайомого мага, він почав майстерно плести мережу сумнівів і натяків, поступово змушуючи молодого мага задуматися, чи дійсно Ельразсар гідний його відданості.
Шепоти про те, що Ельразсар може сам бути не таким чистим у своїх намірах, як здається, закладалися у свідомість Драелора, мов насіння, яке пізніше мало прорости зрадою. Проте Ельразсар відчував небезпеку. Його власні закляття і ритуали показували йому, що тіні навколо Драелора почали змінювати свою форму. І хоча Драелор ще не був відкритим ворогом, Ельразсар знав – час грає проти нього. Момент, коли все розвалиться, наближався. Він бачив це в тонких знаках, у поведінці своїх учнів, у відчутті напруги, що витає в повітрі. Кожен крок, кожен подих був важливим. Він почав готувати пастку, знаючи, що Ксалтар діє через агентів і, можливо, намагається розколоти його зсередини. Ельразсар прийняв рішення діяти швидше, ніж Ксалтар встигне реалізувати свій план. Однієї ночі, коли шепоти інтриг майже заглушили навіть звук його власного серця, Ельразсар зібрав своїх найвірніших підлеглих у залі ритуалів. Вони провели закляття, яке мало виявити не тільки відкритих зрадників, а й тих, хто знаходиться під впливом магії ілюзій Ксендриссу. І коли світло закляття освітило залу, Драелор, той, кого він вважав найвірнішим, став тим, хто потрапив у пастку. У той момент, коли Драелор спробував виправдатися, відкидаючи всі звинувачення, Ельразсар побачив у його очах той самий блиск, що колись бачив у зрадників, які присягнули Лос. Зрада вже стала частиною молодого мага, і тепер він був маріонеткою Ксалтара. «Ти думав, що можеш обдурити мене, Драелоре?» – тихо запитав Ельразсар. Його голос лунав холодно, мов каміння в глибинах Сшаммрасса. «Ти не перший, хто вирішив зрадити гільдію, і ти не будеш останнім». Драелор спробував щось сказати, але закляття вже зробило своє. Його тіло почало повільно піддаватися магії, що мала знищити його свідомість, перш ніж зрада пошириться далі. Інші маги спостерігали за цим мовчки, розуміючи, що наступний крок був вирішальним. Ельразсар знав, що після цієї ночі його гільдія буде ще міцнішою, але також розумів, що гра з Ксалтаром тільки почалася.